Парад. Рівняйсь. Струнко. Доброго дня, шановні учасники нашого спортивного дійства. Доброго дня. О, Боже мой, як ви не виспавшися. Добре, стояти вільно. І так, шановні учні дитячо-юнацької спортивної школи Гребінківської районної ради, шановні тренери-викладачі, Володимир Леонідович, сюди підійдіть. У нас представники громадського активу міста Гребінки присутні на нашому святі. Ми надамо їм слово. Оксана Зінченко та Віталій Кротов. Я скажу, хто вони такі пізніше. А зараз наша задача розказати вам, що ми зібралися. Сьогодні свято, свято, ювілейне свято, День Незалежності нашої вітчизни. Ми вас вітаємо з цим святом. І, і по цьому поводу ми зібралися, щоб провести вас якісь малесенькі змагання, зібрати вас разом. І від громадського активу в кінці нашого спортивного дійства надаємо вам кожному пачку морозива. Ви будете насолоджуватись смачним морозивом і е, відчувати, що у вас також це свято. І так, для відкриття нашого е, спортивного заходу ми призначаємо самих активних. Віктор Довгань і крок вперед, кроком руш. І Дарина Попович, крок вперед, кроком руш. Ліворуч. Ми надаємо їм право. Ой, Вітя, а ну сніми сумочку. Ми надаємо їм право підняти державний прапор нашої країни. Парад. Ліворуч. На прапор стояти струнко. Підняти прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад праворуч. Стояти вільно. Ех, наші маленькі і вже більш дорослі вихованці, ми раді вам, що ви прийшли, ви займаєтесь в нашій спортивній школі. Е, Вся надія майбутнього е, піднесення нашої держави як сильної держави, вся надія на вас. Тому наша задача виховати вас сильними, здоровими, розумними, толерантними. І в цьому е, ми вам будемо допомагати, а основна задача залежить від вас. І все залежить е, багато від е, самого себе. Є е, люди, які надіються, що їм принесуть все і е, нададуть всі блага е, цивілізації. Вам ваша, їхня задача тільки чекати, коли ж їм стане добре. А є люди, які самі активно борються, самі діють і е, е, роблять все для того, щоб жилося у нас краще. Одним із таких діячів нашої, нашої місцевості, міста Гребінки, Оксана Зінченко, Віталій Кротов, які е, прийшли до нас привітати вас з святом. Після цього вони е, організували нам, кожному із вас, по пачці морозиво. Е, Морозива багато, вистачить всім. Тому ми надаємо їм слово. Оксана, будь ласка.
Доброго дня! Я голова громадської активності міста Гребінка. Хочу привітати вас з двадцять п'ятою річниці Дня Незалежності, побажати вам всім благополуччя, мирного неба над головою і саме головне – це міцного здоров'я для подальших перемог. Передаю слово Віталію.
Доброго дня, шановні учасники, спортсмени. Е, Хочу трішки виправити, Яковенко Віталій, <laughs> це моя стара фамілія. Е, Хочу побажати вам в цей день незалежності нашій Україні е, здоров'я, е, багато-багато перших вам місць, е, перемог, е, ну, всього-всього самого найкращого. І в цей день хочемо вам після ваших таких невеличких змагань подарувати вже, повторюсь, морозивом, щоб ви трішки відчули свято в цей день, хоч і сіро на вулиці, ну, щоб хоч ясність якась була у ваших сьогоднішніх днях. Все, зі святом вас, двадцять п'ятою річницею незалежності України. І хочу вас сьогодні запросити, хто бажає, о шістнадцятій годині біля кафе «Карпат» у нас відбудеться мотовелопробіг. Е, приєднуйтеся до нас, е, буде по кінцю з байкерами фотосесія, хто бажає, долучайтеся. Всього вам доброго, щасти!
Дякуємо, дякуємо, шановні. І сьогодні пояснюємо, що ми будемо робити зараз. Легкоатлетичне відділення буде змагатися, ми вас залишимо тут на місці, поділимо вас, ви пробіжите естафетку. Футболісти йдуть, тренери-викладачі відділення футболу організовують вам міні-футбол. Після цього ще буде товариська зустріч, бачите, тренується команда «Оболонь» міста Києва, наші юнаки дві тисячі першого другого років народження будуть з ними зараз грати в футбол на цьому полі. Відділення гандболу організовує свої змагання, між собою пограєтесь, і о десятій сорок ми запрошуємо прийти сюди, отримати морозиво і в подальшому відпочивати. Сьогодні набиратися сил і е, наголошуємо, що вже ми активно почали тренувальний процес. Дитячо-юнацька спортивна школа вже працює, тому всіх, хто ще не задіяний, хто ще думає, що тренування не розпочались, Товариші, кажіть, що тренування вже відбувається, всіх на стадіон. І так, дякуємо ще раз нашим від малесенького учасника до здорових хлопців. Наша гордість. Вони будуть захищати честь міста Гребінки, Гребінківського району в обласній спартакіаді школярів, на змаганнях серед команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Легкоатлети готуються до чемпіонату України з легкої атлетики. Футзалістки наші дівчатка будуть участвувати в чемпіонатах України з жіночого футзалу. Ми їм бажаємо успіху в цьому, не підведіть, тому що традиції у нас великі, на вас вся надія. Парад, рівняйсь. Струнко, тренери, викладачі, слово не хочете сказати? Вже морозиво хочеться. Добречко. І так, ліворуч, до місця змагань кроком руш.
Так, дівчата, одіваємо шипи.